Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде бюджетний набір домашнього майстра від WMC TOOLS. Даний набір інструменту цікавий тим, що у нього в комплектації є не тільки ручний, а ще й електроінструмент. Але спочатку ми, як зазвичай, поговоримо про будову кейсу. Так як інструмент у нас бюджетний, то і кейс також бюджетний. Він виготовлений з тонкого пластика. Місцями цей пластик, там де є ребра жорсткості, більш-менш такий міцний і тримає форму, а місцями він прогинається, наче папір. Защіпки більш-менш якісні, але все ж таки пластикові. І замість петлі в нас тут просто йде пластикова спайка двох частин кейса. Заявлена виробником кількість предметів тут аж 110, але навіть неозброєним оком видно, що інструментів в даному наборі набагато менше. Справа в тому, що приблизно 53 інструменти знаходяться ось в цій коробочці. Тут у нас різні цвяхи, гвинтики, дюбелі, кріплення тощо. Тобто можна говорити, що насправді в цьому наборі набагато менше предметів, ніж 110. Їх приблизно тут 56-57, в залежності від того, що рахувати інструментом. Також в мене є зауваження до слотів, в які встановлюються холдери біт. Як ми бачимо, ці холдери тут тримаються взагалі ненадійно, і відповідно, коли кейс закривається, вони випадають. Тут є такі технологічні виступи, але вони якось зроблені трішки з похибкою або з браком. І, відповідно, якщо ви оберете собі такий набір інструменту, будьте готові, що ось ці холдери будуть постійно випадати. Тому потрібно буде придумати для їх фіксації якесь рішення. Найкраще за все купити липучки для одягу і приклеїти їх на ось цю і цю частину. Відповідно, таким чином в нас буде більш надійна фіксація, ніж та, яку запропонував і вигадав виробник. Для того, щоб скористатись бітами, в комплекті є ось така викрутка, до якої можна під'єднати будь-яку з біт. В нас є комплект подовжених біт, тут різні профілі, декілька торксів, декілька плоских, декілька філіпсів, і також є ще два холдери з короткими бітами. Тут більше, в принципі, розмірів, але профілі ті самі: торкси, філіпси, позідрайви та звичайні плоскі викрутки. Додатково у нас є ще ось такий бітотримач, в принципі, його можна використовувати як подовжувач за необхідності, але його призначення трішки інше. Окрім біт, тут в наборі є адаптер, який ми знову ж таки можемо під'єднати до ось цієї викрутки, і тут ми вже можемо спокійно використовувати одну з ось цих головок.
На жаль, в наборі в нас немає тріскавки, і для мене це великий мінус, тому, в принципі, якщо потрібно буде скористатись цими головками, будемо використовувати або електроінструмент, або просто ось таку викрутку. В нас тут 9 головок і, відповідно, всі вони різного розміру. Найменша головка 5 мм, найбільша головка 13. Ну і, відповідно, всі вони під квадрат 1/4 дюйма, їх можна використовувати з ось цією викруткою за допомогою спеціального адаптера. Окрім викрутки під різні насадки, в комплекті є ще дві звичайні викрутки на 100 мм. Це викрутка Phillips і пласка викрутка. В принципі, вони також мають бути в наборі, адже ось такими викрутками інколи швидше і зручніше користуватись, ніж викруткою з насадками. Тому мені подобається, коли виробник докомплектовує свій інструмент стандартними викрутками. Хотілося б бачити їх більше, але хоча б дві вже непогано. Окрім викрутки, ми тут ще побачимо ось такі ножиці по металу. Ну, в принципі, ними можна різати багато що, метал, якийсь товстий картон тощо. І також є звичайний ось такий монтажний ніж. В принципі, прогумоване руків'я, досить зручне, можна зручно користуватись. Але запасні леза в комплектацію не входять, тому якщо ви плануєте користуватись цим інструментом, я б радив одразу придбати набір запасних лез і десь їх тут також розмістити, тому що, в принципі, лезо у нас тупиться дуже швидко, його потрібно постійно обламувати, і, відповідно, воно швидко закінчиться. Як то кажуть, 7 раз відмір і 1 раз відріж. І для того, щоб відміряти те, що будемо потім різати, в комплекті у нас передбачена ось така рулеточка на 3 метри. Також дуже потрібна і зручна річ, для неї є в комплекті тут своє місце. Відповідно, за необхідності завжди можемо взяти, скористуватись, і потім для того, щоб відрізати, у нас також є все необхідне. Є ножиці, є монтажний ніж. Друга частина кейсу у нас по-своєму цікава, і найцікавіша річ в ній – це ось цей електроінструмент. Згідно опису, це шуруповерт, але, як на мене, це електровикрутка. Дуже зручна і корисна річ, яка компенсує нам відсутність воротка з храповим механізмом. З цією викруткою ми можемо використовувати як біти, так і ось ці головки. Також викрутка в нас трансформується, вона може бути прямою, може бути Г-подібною, скажімо так. Тут у нас є підсвітка і, звісно, два режими обертів – ліворуч і праворуч. Також є середнє положення. В цьому положенні у нас нічого не обертається, не працює. В такому положенні рекомендується зберігати електроінструмент для того, щоб економити заряд вбудованого акумулятора. Тобто ось в такому положенні акумулятор Має мінімальний саморозряд. Заряджається це диво за допомогою роз'єма micro USB, і дріт, як не дивно, входить в комплектацію. Єдине, чого тут не вистачає, то це блоку живлення, але блоки живлення є в кожному домі, в кожному автомобілі. Цікаво, що тут під ось цю електровикрутку в нас є ще три сверла. Вони ось таким чином швидко вставляються, ну і, в принципі, щось можна просверлити. І це сверло в нас по металу, відповідно, амбіції у даної електровикрутки дуже великі. Сверла в комплекті 3. Окрім сверла, у нас є ось такий перехідник під головки на 1/4 дюйма. І також є ще ось такий адаптер під будь-яку біту. Тобто, в принципі, річ максимально універсальна, і за допомогою ось цієї викрутки ми можемо використати будь-які біти або будь-які головки з набору. Також окремо в наборі є ще три звичайні додаткові біти. Одна пласка і дві Phillips. Щоб упевнитись в тому, що дана викрутка на щось здатна і спроможна, ми проведемо невеличке тестування з сверлом з комплекту, а також трьома саморізами. Не знаю, як метал, а якусь дерев'яшку за її допомогою точно можна буде просверлити. Тепер подивимось, як ця викрутка закручує звичайні саморізи. В принципі, досить впевнено. Єдине, що тут не виставляється зусилля затяжки, на відміну від звичайного нормального шуруповерта. Але декілька гвинтів за допомогою такої викрутки ми можемо вдома декілька гвинтів закрутити. Звісно, ця річ за своєю потужністю поступається стандартному шуруповерту і навряд чи за допомогою такої викрутки ви зможете зробити ремонт в усій оселі, але для вирішення якихось побутових задач вона точно підійде. І також, на відміну від шуруповерту, таку викрутку можна зарядити навіть від павербанка. А якщо ви ще й полюбляєте риболовлю і любите прикрутити бузбар до вимостки, то в принципі ось ця річ точно стане вам в нагоді. Буде і вдома від неї користь, і на риболовлі. У нас залишилося ще три інструменти, про які ми не поговорили. Це розвідний ключ зі шкалою тут до 23 мм.
Також в ньому є декілька отворів для того, щоб відкрутити там певні болти і гайки певного розміру. Окрім цього, в нас є молоточок, яким ми будемо забивати цвяхи з ось цього набору, і досить такі нормальні плоскогубці з прогумованими руків'ями. В принципі, міцні, зручні плоскогубці для побутового використання більш ніж достатньо. І ось це все, що ми побачили, це рівно половина набору. Друга половина набору знаходиться ось цій маленькій коробочці. Я думаю, ви мені пробачите, якщо я не буду розглядати тут кожен інструмент або елемент окремо. Набори інструментів бувають різні. Бувають дешеві, бувають дорогі. Дорогі зазвичай купують професіонали для професійного використання, а дешеві купують про всяк випадок. Можливо, щось станеться, щоб інструмент завжди був під рукою. Це стосується як автомобільного інструменту, так і побутового. Відповідно, це також стосується і даного набору інструменту. Тобто, якщо ви не займаєтесь ремонтами і вам просто потрібен якийсь набір інструменту вдома для того, щоб у випадку, коли щось там відкрутиться або відпаде, швидко вирішити задачу, в цьому наборі є все необхідне. І, в принципі, якщо ним користуватись обережно, він прослугує дуже довго. Звісно, для того, щоб виконувати якісь там повноцінні ремонтні роботи, він не підійде. Але купити такий чемоданчик, покласти десь в шафі і про всяк випадок мати під рукою або ключик, або електровикрутку, або ще якісь додаткові елементи, в принципі, це завжди зручно. Будь-які домашні задачі з цим інструментом ви зможете вирішити. І до того ж коштує він досить недорого. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!